Всім привіт! Майже друга година ночі. Вершилось чудо, я на це Renault Megane 3, 1.6 бензин. Поставив газ недавно. І хочу сьогодні разом з вами засікти. А який розхід у даної автівки, коли ось на вулиці зима, мороз невеликий, там мінус 2, 3, 4, 5 градусів. Ось. Ходімте. Опа! Бачите, ЛПГ, газ 0,67 цента. Ставив газ євро 4. Мені вроді так як сказали, балон на 50 літрів. От, зараз уже світиться червоним, що треба заправлятися. Не знаю, скільки там залишилось, ну небагато. Так, пістолет беремо, вставляємо. Так, тут есть. Все, погнали платить. Так, тут все в самообслуживанні. Прийшов, заплатив, пішов, заправився, прийшов, взяв чек. Ось дивіться, у мене є така карта, отака ось. Підходимо так і тільки чик. О. Так, тепер вставляємо цю карту. Опа. Процес пішов. Пишемо. Окей. Авторизація. Так, карту забираємо. Нажимаємо. Так, 3 минути у нас є, щоб начать заправлятися. Побігли. Біжим, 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 біжим. Оце Renault Megane, вона вже на газу катається пару неділь. От, прибігли сюди. І треба нажати кнопку, держать. Опа! Пішла заправка. Бачите, ціна яка. У мене карта просто мега крута є. От там ви бачили 0,67. А тут 0,50, 0,55. В общем, дуже класно. Тут була така паличка, так вставляєш і не треба держати тоді. Ну хтось її кудись викинув. Ось, так ось. Я так ще іноді подшатував, коли була паличка, так опа, щоб більше влазило. Так, чик-чик. Блін, де ж та палка? Ладно, заправляємося, нажму паузу поки що.
В общем, 44 літри, більше не буду мучать, хоча ще можна було пошатати, щоб літра точно влізла. Ну, опа. Це на місце. Це ось теж на місце. Отак сюди ось закручую. Оп, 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 оп. Біжим, нам потрібен чек. Нам треба відчитуватися за гроші, які ми заробляємо. Так, прибігли. Натискаємо квитанція. Бубух. ЛПГ. Так, ось бачите, 24 євро. 44 літри. Так, делаем пуск. Так, як поставили газ, вилетіла така ошибка. Вона то появляється, то пропадає. Щось там зв'язано з, ну, в общем, типа, з системою вихлопу. Ось, так. Збиваємо на 0. Опа, все, сьогодні. Я знаю, що сьогодні п'ятниця почалась. Яке число? Мабуть, 28. О. Так, ще пару слів скажу, що ми працюємо в таксі. Майже постійно городський двіж. Скорость невелика, там, ну, 40, 50, 60, иногда 70 там моментами. У нас шестиступенчата коробка передач КПП. Короткі передачі, там перша 10 км, грубо говоря, друга 20, третя 30, четверта 40, п'ята 50, там ще шеста 60 можна вже включати і катитися потихеньку. Ото так. Ну що, все, я зараз їду баїньки, чуть посплю. Робота зараз не дуже гарна, пробіги сумасшедші. Так що, не знаю, завтра п'ятниця, буду працювати довго. В общем, хочеться подивитися, скільки я проїду кілометрів. Я покажу, скільки накатаю грошей. І потім з вами подивимося, скільки ми потратили літрів газу на ці кілометри.
Наступний день. Зараз і вправду день. Вже майже на півдругу. Я тільки виходжу на свою зміну. Опа.
Був я вдома, получається, скільки? 11 годин. Опа! А тепер за ці 13 годин, що залишилися, чи ні, менше залишилося. В общем, скільки залишилось до 12:10. Так, заводиться на холодну гарно. О, чек обратно вискочив. Ну, зараз вона завелась на бензині. Зараз прогріється до 30 градусів, переключиться на газ. А коли вже нагрівається, то заводиться не так добре, як на холодну. Так, що у нас получается? Що у нас получается? Надо забрати. У нас карточки такі для парковки. Каждый не може паркуватися. Якщо будеш паркуватися, то штраф прилетить. Що у нас виходить? Зараз скільки? Без 20 на другу. Да, залишається 10 годин. За ці 10 годин мені треба відпрацювати як мінімум, мабуть, 8 годин і заробити хоча б грязними 100 євро. Початок в мене вже є 52 євро, ну тут 52 мінус 2. Так, сразу кинуло. Нафіг, 2 кілометри подачі далеко. Зараз чуть прогріємося і поїхали. Будемо працювати. Нам треба напрацювати. Надо напрацювати грязними 100 євро, щоб тут було не 100, а 150 за сьогодні. У нас залишилося 10 годин. Як ви думаєте, я зможу? Я хочу сказати, що я зможу. А як буде, побачимо. Йде дощ, є якесь кофе, бачите, десь там, ну, 1,1, в общем, кофе як не кофе. От будемо ждати хороших заказів по чилсету. Хороші закази — це Delivery, чилсет, собаки. А я їздю в Basic. Basic — це економ. Ну, я можу також їздити чилсет, Delivery — це доставка. Вони рідко попадають, но попадають, но там закази бувають жирними. Так, все, я поїхав. Вон, бачите, 1 кілометр я вже проїхав. Прилетів заказ, щось там 8,50 євро. Їхати в Лагри. Їхати кілометрів, в общем, 10-11. І так, зробив два закази, проїхав вже 27 кілометрів. Заказ он 8,70 і 8,40. Тут був кілометраж 11 кілометрів, тут був кілометраж 11,6 кілометрів. Так, розгорілось кофе, кофе 1,3. Чекаємо заказа вже з кофе.
Ну що, ребята, я откатав 107 кілометрів. Зараз 7 година. 7 година зараз вечора. Темно вже. Ой, капець. Так, кофе потухло, я зараз їду додому. Не знаю, перекушу часик. І через часик далі вилітаю і погнали. Бах-бах-бах. Будемо далі таксувати. Подивимося, скільки у нас вийде накатати кілометрів, скільки у нас уйде газу. От, і скільки ми заробимо євриків. <laughs> Полетіли додому по этой прямій. І так, зараз на 12:30 години ночі. Я проїхав 231 кілометр. Уже газ, одна лампочка потухла, залишилося три. Ну, перша тухне найдовше. Опа, 0,8, а куди їхати? А, да, до речі, показує середній розхід 9 літрів. Цей комп'ютер, той, що в машині.
Ну що, знову друга година ночі. Пройшло двоє суток після того, як я заправлявся. І я обратно заправляюся. Так, обратно прийшла зима. Ціна на газ, бензин, дизель ось така. Все як було, так і є. От, стало скользко, пішов мороз, вчора був дощ, сьогодні мороз. І бачите, що буває. Бля, на ровному місці. Бах, бах. І передка немає. Що вони тут творили? Кошмар. Так що не ганяйте, хлопці. Гололёд. Подушка стрельнула, да? Да. А, дві подушки стрельнула. Я єбу. Щось він тут дуже сильно в занос якийсь пішов, їбать копать. Бампер отлетів. А, блядь, він, наверное, оттуда вилетів сюди. Ніхера себе. Чи хер його пойму, як він сюди залетів.
Капець, страшний чорт. Ну а зараз я заправлюся. Покажу, скільки літрів, покажу, скільки я проїхав кілометрів. 44. Бачите, не колихаю, сразу становиться. Ще чуть поколихаю до 45. Давай, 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 давай. Скажу, що субота була дуже плоха. Я дуже багато стояв, машина робила, то що холодно, не їздив. Ось. Ну, багато по городу їздив. Один заказ був по пробці, вообще там 3 кілометри ми їхали 20 з чимось хвилин. В общем, пробка була сумасшедша. Поки місь заїхав там до магазину 10 хвилин, поки місь виїхав 20 хвилин. В общем, такий результат. 40 скільки там 5 літрів, 414 кілометрів. Збиваю зараз. Получається, розхід газа 10,8 літри на 100 кілометрів. Ну, ще раз повторюся, я багато стояв за ці двоє суток, отак просто машина деренчала, були пробки. Якщо я б їздив би, ну, більше за містом, то розхід, мабуть, би був би десь 9,9, а так зараз 10,10.